Це така дуже слизька тема, тому що вона має багато різних боків і є багато нюансів. Конкретно, до вас з фронту повертається людина абсолютно інша, аніж та, яка туди пішла. Що це за людина? Це людина, в якій абсолютно змінились цінності, для якої те все, що було цінним в її мирному житті, воно вже ніколи таким не буде. Звісно, залишаються там деякі старі цінності, але от за моїми опитуваннями, за моїми спостереженнями, я проводила там декілька досліджень за цілком валідними методиками, вісімдесят відсотків цінностей у воїна змінюються. Тому ви після того, як ви дочекалися чоловіка з фронту, маєте розуміти, що до вас прийшов інший чоловік. І тут є такий дуже болючий вибір, який вам доведеться зробити. Інколи бувають випадки, коли, ну, відверто, ви не готові налагоджувати стосунки по-новому. Коли ви не готові допомагати чоловіку в адаптації до життя, коли ви не готові там, боротися за його здоров'я в тому чи іншому контексті. Ви хочете, щоб все було як раніше. І якщо ви чесно ухвалюєте рішення не продовжувати ваш шлюб, це може бути варіант. Принаймні, це буде набагато кращий варіант, аніж коли ви зберігаєте шлюб і щодня ви живете з людиною, яка вас бісить, так? Яку бісите ви, так? Бо це все зворотні процеси завжди в парі. Якщо ви там зберігаєте шлюб заради дітей, як дуже часто мені кажуть дівчата, в тому сенсу точно ніякого немає. Не витрачайте своє життя, як би це зараз, ну, скажімо так, специфічно з моїх уст не прозвучало, на такі речі. Будьте чесними, так? Розірвіть цей шлюб. Буде дуже круто, якщо ви, як вдячна там громадянка України, будете підтримувати свого колишнього чоловіка якимось іншим чином, вже не будучи в шлюбі. Я знаю дуже багато таких прикладів насправді. І це нормальна, здорова, доросла ситуація, коли двоє дорослих людей ухвалили рішення.